Вітаю всіх! Доброго ранку! На цьому каналі я вирішила робити розклади українською мовою. Кому не подобається, дівчата, в мене ще є канали, будь ласка. Тут тільки українською. Що він думає про тебе, що він думав про тебе цієї ночі? Да? Подивимося, що він думав про тебе цієї ночі. Дьявол. Дьявол – це, це спо... Ти його спокушаєш, да? Це спокуса, це холодна постіль, це коли не вистачає тепла твоєї пари, це коли є якась жада невгамовна, да? Ти для нього жриця, ти для нього дівчина, яку він не може спіймати, яка від нього на відстані, і він не знає, що, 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 що зараз відбувається. Ти для нього як промінь, ти для нього як світло, ти для нього як темрява. І темна, і, і світла. Він не зрозуміє, чого його так тяне до тебе, чого він хоче бачити тільки тебе. Звичайна жінка, а такий магнетизм, якого ніколи не відчував. Ти відчуваєш його на відстані, ти знаєш його думки. Він хоче бути поряд, і лячно, і хочеться, і незрозуміло, чому, да? Чому так відбувається. <clears throat> Може, даже, може навіть думає, що ти на нього ворожила. Думки, думки, думки про тебе, все про тебе. Дуже багато якихось обставин, важких обставин. Хтось любить, хтось кохає, а хтось дозволяє себе кохати. Якісь мрії, мрії про тебе. Бажання бути поряд, бажання прийти, приїхати. Тільки, ну, буде якийсь Якийсь привід буде, щось з камерою в мене сьогодні, і він буде вже біля тебе. Можливо, хочеш, щоб ти дала йому той привід, бо пішов він з вашого кохання проти волі. Які ще думки в нього були? Треба чекати, треба якось порозумітися. Дуже сумно без тебе, тужить за тобою, дуже скучає. Думає, колись було так, що ваше кохання було дуже яскраве, ваше кохання було дуже веселе, і вам було гарно з ним, і йому було гарно з вами. Чому все зруйнувалося? Ти для нього імператриця, головна жінка в його житті. Ти для нього багато, зна... багато значиш. Ти для нього така, яких в нього не було до, до тебе, ярка. Дівчина мрія, дівчина, яка може бути його щастям. Яскрава дуже. Але двері зачинені. Хоче бути магом, хоче бути головним. Да? Головним він буде, він буде якось проявлятися, він буде щось робити. Він мріє про це. Але тут мрії можуть бути, бути пусті, бо він не знає, що йому робити, і чекає, вичікує, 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 а время, а час плине. І може так статися, що вже все зруйнується, що ви не дочекаєтесь його, не дочекаєтесь його дій.